Продовжують випалювати землю. Майже сімдесят пожеж за минулу добу загасили рятувальники. Палає здебільшого екосистема. Люди і далі, попри заборону, підпалюють сухе гілля та сміття, тим самим наражаючи на небезпеку усіх довкола. В селі Горбівці Літинського району полум'я перекинулось на будинок, а у Вінниці по вулиці Виговського – на сарай. Дивом обійшлось без жертв. Також у Стрижавці місцеву мешканку спіймали на гарячому. Вона підпалила непотріб, а палало так, що під загрозою були сусідні будинки. Вогонь охопив площу понад гектар. Жінка сама неабияк злякалась, поліцейські склали на неї адмінпротокол. Порушниці доведеться сплатити три тисячі гривень штрафу.
А ми стали тушити, вона стала кричати, що не тушіть, воно зараз загорить. Перегорить, не буде горіти. Я ж бачу, що воно вже на межі стало горіти, дерева стали горіти, ми стали воду носити.
Ми встановили, що горить суха трава, яка розповсюджується як на лісовий масив, так і до житлових будинків. Нам було прийнято рішення спочатку відбувати від житлових будинків, так як є це найнебезпечнішою ситуацією, де можуть бути люди, тварини. Дуже велика шкода наноситься нашій землі та на даний час Україні.